Доброго дня, малята! Сьогодні ми продовжуємо вивчення математики. Каже мама квочка: в мене два синочка і чотири дочки. Скільки ж діток в квочки? Правильно, у квочки шість діток. Як можна отримати число 6? Гляньте на малюнок. В першому рядочку ми бачимо один синій бантик і 5 жовтеньких. В другому два синіх і 4 жовтих. У третьому 3 і 3. У четвертому 4 синіх бантики і 2 жовтих. А у п'ятому 5 синіх бантиків і один жовтенький. Скільки фігур ви бачите на екрані? Правильно, 6 фігур. Назвіть елементи, виділені на фігурах. Правильно, у червоному чотирикутнику виділено сторону і кут. У синьому чотирикутнику також сторону і вершину. У жовтенькому трикутнику виділено його вершину. І у фіолетовому ромбі виділена сторона і кут. А сьогодні ми ще будемо вивчати шестикутник. Скільки у шестикутника сторін? Скільки у шестикутника вершин? А скільки у шестикутника кутів? Правильно, шестикутник має 6 сторін, 6 вершин і 6 кутів. Молодці учні! Гарно попрацювали! До наступних зустрічей!